Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і Велесовій фермі. Ранок. О, всі ще кричать. Телятка. Зараз надоїмо молочка і будемо їх напувати. От. Вже так відчувається подих весни. Бачите, курки вже мої льотрають, вже збирають жучків. Зараз сховаюся, щоб не так гуділо. Сховаюся, щоб не так гуділо. О, тут тихіше. І поспілкуємося тут з вами. Ви знаєте, нарешті відновив я роботу із лабораторією, із Д М С Дніпропетровщина. От, і знову почав здавати молоко на аналіз. І що вам хочу сказати, нарешті я отримав зразки по е- якості свого молока. От, тому сьогоднішнє відео буде саме про те, якої якісті молоко від наших українських корів. Е, Ви дуже багато задавали мені питань по цьому, яка жирність, який білок, от, яке е, ну, молоко від наших українських порід. От якраз випав такий момент, е, я оговтався. Оговтався і знову почав здавати молоко на дослідження, тому що все-таки бачу, що ну, це потрібно, цікаво самому навіть мені, от, в якому стані в мене знаходяться корови, от, яка якість молока і, е, відповідно, крім того, якість не тільки органолептика, але і по соматичних клітинах, щоб розуміти чітко, який <clears throat> процес, тому що е, кенотести – це добре, кожний день здоювати на кружку – це теж добре, але коли ти чітко бачиш е, рух соматики у тілі тварини, то якраз тобі, ну, наприклад, мені це цікаво. От, тому процес пішов, і ви знаєте, я, е, коли отримав результати, я був, ну, чесно, трішки вражений, а чим саме зараз вам розкажу поближче. Ось зараз дояться мої красуньки, ось ось стоїть Мокошенька, от ось ось стоїть їсть Марічка, от ось вже додаються Пороша, і ось у мене під'їдає дертичку, яку любить дуже <clears throat> розсипати Альфа. Вона спочатку розсипає все, а потім стоїть вилизує. Ну, така от цікава корівчина, нічого не скажеш. І ви знаєте, отримав я результати по <clears throat> жиру і по білку, і хочу сказати наступне.
Цікава картинка. От, е, якщо я вам скажу, у Пороші жир на рівні чотири сімдесят дев'ять, от, і білок на рівні три і чотири, ну, я рахую, це нормальний і жир, і білок для української червонорябої. От, якщо ми балакаємо за альфу, е, у якої жир чотири тридцять сім і білок на рівні три тридцять два, то я вам скажу, це теж, е, якби нормальний показник для української червонорябої. І що саме цікаве, ось ось стоять дві класичні представниці українських порід. Оце якраз українська білоголова Марічка і е, Мокоша. То я хочу зазначити, що <clears throat> дивіться, такий досить цікавий парадокс. Мокоша, сіра українська, білок, ой, жир на рівні п'ять сімдесят шість отриманий, і білок три тридцять один. І відповідно, ось, о, дивіться, е, Марічка, українська білоголова, жир на рівні шість чотирнадцять. От, жир шість чотирнадцять, жир шість чотирнадцять і білок три тридцять. От, чи три і три, отак от буде воно. От вам на сьогоднішній день, от навіть по цих двох коровах, по цих двох українських породах, от, оце от такі от результати. Я розумію, що в Мокоші це ще не е, великий жир. От, розумію, що це в рамках середнього. По Марічці, я чесно скажу вам, досить приємно здивований тим всім, що сьогодні українська білоголова може мати такий жир. Тому що, <clears throat> якщо подивитися всю статистику, подивитися всю статистику, от, які, яка жирність молока, яку показують по заводським коровам, по всіх вікіпедіях, якщо почитати, то білоголова має жир там максимум до чотирьох. От, більше я жиру не знаходив. Ну, а як вам шість чотирнадцять, але це іще не кінцевий показник. Зараз дойде доїння до джевелінки, поспілкуємося про неї. От, для червоних теж, кажуть, характерний е, більший жир, е, ніж по чорнорябих, але я вам скажу, такий на рівні чотири і сім, чотири і три, ну середній десь чотири і п'ять, то я вам скажу, це теж досить непоганий показник. <clears throat> Тому тут е, отака от картина, отака от картина, бачите, вже додоюється, зараз буду відключати їх. От, тому рухаємося далі і поспілкуємося по інших моїх корівчинах. Так, дивіться, додоюються мої дівчатка, вже друга партія. От ось, бачите, у мене стоїть Дуся.
Ось ось стоїть у мене кукла, ось у мене стоїть Катеринка і стоїть мишка. Якщо дивитися на їхні показники, то я вам скажу, найменший жир тут чомусь виявився у мене у саме у мишки, у лебединки три дев'яносто сім, але хочу сказати, що досить непоганий у неї білок, аж три сорок один. От, це досить непогано. От, скажу наступне, якщо балакати про Катерину. Катерину це в мене виходить помісна, вона голштинка із <clears throat> голштинка або чорноряба із джерсеєм. То хочу сказати, тут теж не досить великий показник жиру на рівні п'ять тридцять один, але дуже високий білок. От у неї виходить три вісімдесят дев'ять білок. От, через що це досить такий непоганий показник, от, для гібрида. Ось, о, дивіться, стоїть у мене кукла. Це на сьогоднішній день саме більше дає молока, дає вона за тридцятку. От, вже має бути, думаю, що вона вже погуляна, Велес її вже поцілував, зробив, вдихнув в неї маленьке телятко. Буду ректалить, думаю, завтра буду ректалить, вже буду бачити результати. От, тому скажу, в неї жир чотири тридцять сім і білок на рівні е, три тридцять сім. От, так само ось показники по дусі, це теж українська е, червоноряба молочна. Тут у нас показники е, на рівні чотири сімдесят чотири. От, у неї жир і білок е, на рівні е, три сорок один. От, тому тут м, хочу сказати, ну як, показники відносно невеликі, от, але якщо дивитися в порівнянні із промисловим виробництвом молока, то ці корови на фермах більше там чотирьох жиру не було, але тут уже показники ви самі бачите які. От, через що м, рухаємося далі. Зараз е- зайде е- наступна партія, і я вам скажу, буде така невеличка кульмінація. Поки е, снідають мої сіромахи, поки снідають мої сіромахи, це ще всі вагітні вони, от, скоро потеляться, і тоді ми також зробимо аналіз і подивимося. От, вже буде більше у нас виборка і більше розуміння, наскільки жирне молоко у сірих українських корів. От, але хочу зазначити наступне. Хочу зазначити наступне. Зараз така пора, що потрібно трішки думати більше про своїх корів, тому не забувайте заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії «Йозера». Особа, особа увага, особлива увага до Продукції компанії JOSERA, Транзит, Dairy Safe, Камікал, от, Dairy Pilot. Не забуваємо замовляти, тому що це основна профілактика усіх ускладнень післяпологових. Тому хто не хоче тягатися із коровами, от, хто не хоче ставити крапельниці, то відповідно замовляйте продукцію. От, і також хочу нагадати всім за чотирнадцяте-п'ятнадцяте березня. Я розумію, що вже починається пора, вже люди починають сіяти, починають уже трішки копошитися у себе на своїх так званих е, ділянках, от, земельних, і вже відповідно е, готуємося до е, нового його е, сіна. От, але хочу нагадати, що плануємо провести е, курси е, по тому, як врятувати корову, коли немає поряд ветеринарного лікаря. І паралельно хочу навчити вас ректалити корів, щоб ви після того, як навчилися осіміняти або вмієте осіміняти, але не можете поставити правильний діагноз по гінекології або виявити терміни вагітності, то тут от якраз і спробую вам в цьому допомогти. Дводенні курси, такий досить буде жорсткий інтенсив. От, тому рекомендую, бо дивлюся по всіх е, сигналах, які поступають на початку, всім це цікаво було. Давай, давай, come on, come on. Розробив програму, домовилися із е, фермою. От, уже наче все так організували, але дивлюся, що всі почали давати задню. От, і якось, ну, фактично, я так розумію, ну, запліднювати, тому що зараз є вже люди майже на цілу групу на навчання по осіменінню. От, а по факту, як рятувати корову, це, я так розумію, нікого не цікавить. І е, фактично в усіх є ветеринари, е, усі можуть надати допомогу. Ну, якщо в такому форматі, то, ну, без питань, тому що я теж вириваю левову долю свого власного часу для того, щоб організувати цей весь процес. От, і фактично для мене, чесно, трішки незрозуміло, чому це так. Якщо це дорого, ну, навчіться рахувати. От, якщо ви рахуєте, що дана цифра, яка озвучена, що це дорого, то я вам скажу, порахуйте, скільки це буде коштувати. Да, запускай, запускай коров, да. От, скільки це буде коштувати, коли ви вивезете свою корову на м'ясокомбінат, от, все в кращому випадку, або заберуть шабаї за копійки і скажуть, що ми її там дорожче десяти гривень не возьмемо, а все із-за того, що ви невчасно поставили крапельницю або не було поряд ветеринарного лікаря. От, а ще найгірше, коли ви годуєте своїми буряками, отам яблучками чи чим іще, вдавиться корова, і ви дійсно не знаєте, що робити, куди навіть сунути не то що руку, а навіть ту саму шлангу. От, через що, ну, якби рішення за всіми вами, я на сьогоднішній день готовий, анонсую, чотирнадцятого-п'ятнадцятого будемо проводити даний курс. Всіх бажаючих реєструйтеся, місця ще є. От, тому, чесно, хотілося, щоб ми з вами Прокачали дану тему для того, щоб ви самі відчули, наскільки це корисно. І, по-друге, все-таки, щоб Михайлів було трішки більше. От, вибір за кожним вас, з вас, і фактично е- я розумію всі обставини, які на сьогоднішній день складаються, але е- вибір за кожним. Так, ось зайшли мої красуньки нарешті. От мої джерсеї. От і ось о, моя айширка вишенька. Зараз їй додам трішки до раціону гранулки. Її пайка в середньому десь тут триста грам. От я їй додаю. Ранок і вечір. Ну, вона плюється, не зовсім їсть, але, але їсть. Виїдає. На початку виїдає дертичку, потім виїдає вже всю решту, перебирає. Така вона трошки цікава. От, і по характеру, і по поведінці. От, така вона по темпераменту, така емоційна дама. Схожа, до речі, на джерсеїв. Ну, тому ну, така от картина. Якщо зараз щойно їх попідключав, зараз вони дояться. От, і зараз ми потихеньку почнемо з вами спілкуватися про їхні показники. Так, дивіться, почну я із вишні, от із айширки. Досить така цікава вийшла в мене корівчинка. Да? От, чому цікава? Тому що жир у неї шість і шість і дає вона досить смачне молоко, білок трішки низькуватий на рівні трьох, але я розумію, що зараз у неї йде відновлення потихеньку, і вона потихеньку роздоюється, тому якби тут е- думаю, що поки в неї налаштується метаболізм так званий, чи налаштовуються такі у нас показники. Далі в динаміці буду дивитися і буду більше розуміти, як воно це все відбувається. Ось що хочу сказати вам, переходжу до джерсеїв. Джерсеї в мене, ну, я щось думав, що вони чемпіони, але вони, да, дійсно чемпіони. Чому, зараз вам скажу. Дивіться, беремо мою майку. Майку – це корівчина, в якої досить невеликий жир. Жир на рівні чотири і шість. Зате, хочу сказати, самий високий білок у мене на фермі, у неї чотири і два білок. От, дуже високий і досить такий, ну, якби цікавий показник, да, комбінація. От така от у мене дама. І вона досить високопродуктивна для джерсеїв, тому що вона е, після розстелу, як правило, я її роздоюю, вона дає більше тридцяти літрів молока, тому зрозуміло. От, якщо балакати про ласуньку, це моя теж первідка, от, то у неї жир е, в порівнянні як для джерсея не дуже великий, п'ять і шість. От, і хочу сказати наступне, білок у неї на, на рівні три і п'ять. От, через що тут якби така, знаєте, Ідеальна композиція для домашньої корови. От, тому тут якби ласунька е, стоїть такому, знаєте, у мене в середній, в середньому, в середній, в середній групі. От, вона зараз уже додоюється чи видаюється, вже скоро буде йти в запуск. От, і хочу, я думаю, що ви всі подумали, що я пропустив свою росину, але росинку я свою не пропустив, а хочу сказати за неї окремо. Ось о, класичний представник джерсея, от моя росина. В чому її специфіка? Специфіка в неї в тому, що на сьогоднішній день у неї жир вісім сорок чотири. вісім сорок чотири. Вам не почулося? Вам не почулося. Це дійсно самий високий жир у мене на фермі. От, джерсейка, вона, е, ну, я думаю, має бути вагітною. О, подивимося, як там буде скоро, завтра буду розпалити її, буду вже розуміти. От, тому що я її парую тільки сексованою спермою і отримую від неї тільки теличок. Тому що бігає воно вже даха-браха, моя теличка від неї. І я надіюся, що наступна телятко теж буде теличка, тому що це феноменальний для джерсея жир вісім сорок чотири. І я вам скажу по продуктивності, от, і по якості молока вона у мене в топі, тому що вона дає у мене пломбірне молоко. Пломбірне молоко. Молока, ну, я сказав, в топі, ну, як для джерсея, то нормально, вона дає десь двадцять п'ять двадцять сім літрів. От, ну, небагато, але я вам скажу, молоко бомбічне. Бомбічне, тому така ось у мене е, дівчинка. Якщо сказати за білок, то білок у неї на рівні три і вісім. От, ну, якби нормальний. Що ця робить? Ну, куди ти ту ногу заперла? От скажи. Вишня. Дурепа. Ох і дурепа. Оце індиків і кури її смущають, і вона це на всіх шипить, от, чмихає, щоб вони не підходили, не забирали її дерть. От бачите, як вона себе веде. Така досить цікава дама. От. Бачите, дерті багато, ви думаєте, розкидують, але ми все підмітаємо, його все, у нас безвідходне виробництво. От, і цю всю дертичку, що підлизують вони самі, от, а що ще паралельно в кормушки курям всипемо, і е, вони, виходить, кури е, ще його повністю доїдають. Що ти гарцюєш? Що ти гарцюєш, стоїш? Доїдай. Воно, бачиш, трошки гранулки залишилось, доїдай. Порося отаке в мене є. Таке називається поросятко на ім'я Вишня. Зараз їй трішки добавлю дертички, щоб вона краще виїла. А то вона перебирає все. Для неї гранула все щось неймовірне. От з самого початку щось не дуже вона люцернову гранулу теж досить погано їсть. От, а ці вже дівчата їдять добре.
От, так, ну що, зайшли останні мої дівчата. Це зайшла, ось ви бачите, Джевелінка. От, і зайшла ось у мене Моніка. Моніка в мене е, така, я вам скажу, теж дама з характером. Чесно, на початку думав, що з нею робити, тому що, по-перше, була досить неспокійна, як первістка. От, і по молоку була така, теж, ну, як би сказати, така собі, от, не дуже. Але я вам скажу, роздоїлася, роздоїлася, завагітніла, зараз носить маленького айшира от собі. І я вам скажу по показниках, по жирові, жир у неї на рівні шість тринадцять, от, білок невеличкий, три, от, але хочу сказати, що жирність молока в неї бомбезна для е, червонорябої, от, просто огонь. От, тому така от дама і роздоїлася, і зараз і на молоко добра. От, але подивимося, як буде з пашою, тому що боїться виходить на пасовище, рве всі електропастухи, тікає. І це вже ми експериментували, експериментували ціле літо. Ну, стоїть в загоні, їсть сінце і почувається себе щасливою. О, така ось у нас дамочка. А ось, о, дивіться, моє сонечко маленьке, Джевелінка. Ось, бачите, зараз підснідує, доїться якраз, це перша дочка Велеса. От, і хочу сказати наступне, доїмось ми вже другий тиждень після розстелу, і все-таки все має, е, чесно скажу, що приємно здивований. Подивимося, як буде йти діло далі, але на сьогоднішній день п'ять і шість жир. І що саме цікаве, саме цікаве, це чотири тридцять чотири білок. чотири тридцять чотири. От, я казав, що Майка має високий білок, але ця е- теличка, це, це тільки первідка, щоб ви зрозуміли, це полукровка е- моєї Марічки і Велеса, і фактично має отакі от показники. Я чесно скажу, задоволений. Подивимося, як буде йти процес роздою. От, там уже з часом побачимо. Досить спокійно себе веде. Бачите, вже вона стоїть без антибрика. От чого я не скажу по вишні, тому що вишня в мене така трошки з хрущами дівчина. От, тому, е, якби Джевелінка, ну, е, вселяє в мене надію, що все-таки і в подальшому будуть іти е, такі самі дівчата. Ну, побачимо буквально до кінця року. От, у мене вже нателиться добра е, куча е, велесових дочок, і вже фактично я буду чітко розуміти, на що розраховувати і в якому напрямку правильно я рухаюся чи ні. Тому, е, тому дивіться, буду завершати своє відео, якраз додоюються мої дівчатка. От, і скажу наступне, що середній жир у мене по фермі на рівні тримається, тримається на рівні п'ять і три. От, п'ять і три, я рахую, що це досить непоганий результат, як для моїх корів. І хочу сказати наступне, що якраз якщо рахувати через базис, то це виходить досить непогано. Як рахувати, як зробити перерахунки, я думаю, про це ми поспілкуємося У одному із наступних відео якраз ми порівняємо продуктивності на моїй фермі в порівнянні із голштинами, от, з тими самими промисловими, промисловою породою, яка на сьогоднішній день заливає весь світ молоком. І ми тут якраз, ну, як би сказати, попробуємо, побуцаємося і е, зроблю розрахунок і порахуємо так все-таки, що вигідніше тримати в себе у хліву: голштина чи все-таки тримати в себе у хліву українську породу. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. І, якщо чесно, пишіть свої показники, якщо ви щось досліджуєте. До речі, хочу сказати наступне, я вже е, зареєструвався у молочному модулі, от, і теж буду здавати на якість молока, і хочу для себе зробити все-таки такий сегмент, от, е, молоко екстра гатунку, і не просто його зробити, а тримати його на постійному рівні, тому що по соматичних клітинах у мене екстра гатунок стоїть, а зараз буду працювати з державною лабораторією для того, щоб чітко розуміти бактеріалку і ще більше впевнитися в тому, що сьогодні у приватному секторі можна е- виробляти не помиї, не помиї, а молоко екстра гатунку, а молоко екстра гатунку – це рівень промисловий і це світовий рівень. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!